Приклад вирішення проблемного питання з замовленням. Звичайно, що проблемні питання також виникають. Я намагаюсь по максимуму записувати про них відео також. З американського магазину GAP Factory, з якого я купую не самостійно, а через американців, було замовлення. Ось таке худі, жовте, чоловіче перше. Далі ось таке худі, до нього спортивні штани, і виходить, що костюм мав бути. І далі ось така жилетка жіноча і ось така жилетка чоловіча. Що маємо по факту? Пише замовник, що отримав замість ось такої жилетки дві худі ось такі для костюму. Що я роблю в таких випадках? Я пишу, звичайно, людям, які купували це, щоб вони подивились свій інвойс, чи правильно у них там все як в замовленні. І в даному випадку вони подивились і побачили, що ні, неправильно. Тобто помилка не магазину, да, бо таке також може бути при відправці, там помилилися, а помилка саме людей, які купували. Що в такому випадку роблять вони, і я роблю також. Перший варіант – це повна компенсація, тобто людина відправляє назад цю річ, отримує гроші за цю річ, яку була оплачена, відсоток за викуп, який брався, і вагу, яку вона оплатила за цей товар саме. Або другий варіант – залишає річ собі, отримує різницю вартості, якщо там є різниця вартості товарів, і, в принципі, все. Просто залишає собі. Помилки трапляються, і якщо щось у вас з замовленням не так, не думайте, що якщо ви не брали перевірку в Штатах, да, то нічого не можна вирішити. Насправді, пишіть в будь-якому випадку. Я можу написати і в магазин після викупу, і сам перевірити. Теоретично я також міг при покупці помилитися. Тому всі проблеми вирішуються і, ну, робиться реально максимум для того, щоб для замовника все пройшло якомога приємніше і, скажімо так, без якихось нюансів, які, ну, ви не очікуєте. Але, звичайно, теоретично може бути абсолютно все.